Як ви сьогодні сказали, що 40 років назад питання були такі ж самі.
Абсолютно. Зараз.
Були такі ж самі. І Володимир Олександрович, будь ласка.
Доброго дня. Дозвольте вам, як кажуть, на сьогодні нас мало що інтересує, що було раніше. Нас інтересує те, що є зараз і що буде в майбутньому. Але, як показує практика, ми досить часто повертаємось назад. От, і я вам продемонструю свої клінічні випадки. Моє хірургічне життя пройшло в інституті Ситенка. От. Ті випадки, які збереглися, <laughs> скажімо так, у війні агресорів, але дещо маємо. Ми зможемо поговорити. Так. О. Ну і на цій базі я проаналізував хірургію протягом 40 років, як вона розвивалася і, в принципі, що буде далі, на мій погляд, на мій особистий погляд. Що ж таке? Ну, почнемо з частини дегенеративних хребтів. Дегенеративних хребтів. Це моя, скажімо так, абсолютно перша операція, яку я виконав з початку до кінця. Передній міжтіловий спондилодез з використанням керамічних імплантатів на рівні L4-5. Я думаю, старше покоління, може, пам'ятає ці керамічні імпланти. Це один <clears throat> з моїх учителів Геннадій Харлампович Грунтовський. При його асистенції я зробив цю операцію. І якщо хто мені скаже, що зараз це не актуально, передній спондилодез, то це, мабуть, навряд. От. Один з прикладів, наприклад, відомий гольфіст Тайгер Вудс, да, якого оперували декілька разів, і ендоскопічно, і малоінвазивно, але поки Річард Вайер не виконав йому передній спондилодез, після якого він виграв мейджор, Мастерс. Fusion набагато кращий, ніж задній міжтіловий. Тому, на мій погляд, потрібно тримати в голові це хірургічне втручання. Це ще операція задній міжтіловий керамоспондилодез. Олександр Іванович Продан.
Виконували хірургічні втручання по Кловарду з парціальною фасетектомією, але було досить багато ускладнень. І після того, як ми почали займатися задніми суглобами в научному плані, була розроблена операція трансфорамінальна, да? І після цього одне задоволення. Я вам скажу, прооперовано дуже багато пацієнтів. От, і рідко-рідко хто з них звертається протягом багатьох років. Це все в 85-му році, ви пам'ятаєте, це <clears throat> спондилодез з пластинами, транспедикулярні пластини теж виготовлялися в інституті. 85-й рік. Використовували дуже багато кейджів для міжтілової фіксації. Але я жалію про один малоінвазивний бітвін, ви пам'ятаєте, да? Коли вводилась малоінвазивна трубочка, можна було через канал. Там він розширявся. Згодом від цієї методики відмовились, потім перейшли в інше, але я думаю, що ця технологія все-таки повернеться і буде використана в подальшому. Тому що виконати з його допомогою, ну, безопасно, скажімо так. Так. 88-й рік черезшкірна нуклеотомія, 89-й мікродискектомія по Вільямсу, тоді ще використовували <clears throat> радянські мікроскопи. І в 95-му році біпортальна ендоскопічна дискектомія, це вже було виконано в Херсоні, там, де вперше з'явилось обладнання для цього. Мною, тому що досвіду Едуарда Вікторовича не було, він мене запросив, і ми з ним це все зробили. А це черезшкірний спондилодез міжхребцевих суглобів. Така делікатна операція з неширокими показаннями, от, але знайшла своїх послідовників, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в Лос-Анджелесі. А це вже 2000-ні роки, Easy Go, ну а потім Шторц і останнє, да, використовували троакар. Я надіявся на молоде покоління, що вони далі, ну, що маємо, то маємо. Динамічна фіксація. Ви знаєте, у нас був кофлекс, у нас був транспедикулярні конструкції. До речі, це фірма Science якийсь час була. Зараз вона, по-моєму, в Алькатек її купили. От, але я хотів би звернути, тому що ця жіночка виграла чемпіонат світу з велоспорту, з конструкціями. Міжостисті імпланти теж такі неоднозначні, от, але ми їх використовували і інколи з дуже хорошими результатами. От, тому що під час дискусії дехто, наприклад, вважав, що, ну, ви знаєте, досить багато було різновидів міжостистих, ну, але через шкірні і АО випускали, а це Аперіус Медтронік. Дехто вважає, що показів для таких операцій взагалі немає. От. Але якщо вибрати правильні покази, то можна отримати іноді досить хороші результати з хорошими, що саме головне, віддаленими результатами. Шийний відділ, рутинні операції, які зараз виконують, по-моєму, скрізь, де тільки можливо. От, але от у мене є досвід використання артифіціальних дисків. Це Medtronic Prestige, так? Не дуже багато. По-моєму, 12 операцій я таких зробив. От, але і Дискоцерв, це теж була фірма Science випуску. Але я хочу сказати, що зараз артифіціальні шийні диски завоювали, ну, весь світ. Їх зараз встановлюють з хорошими результатами. І в порівнянні з спондилодезом все-таки віддають перевагу дискам. Звичайно, для нас це досить таке дороге задоволення. От. Але я зараз навіть не знаю, є на ринку у нас, є у нас на ринку чи зовсім немає? Немає зовсім, да? Ну, я нагадаю вам про імпланти мост. Ви пам'ятаєте, <clears throat> який це був період, взагалі нічого не було. До речі, перші операції, які я показував, це ще був той період, коли не було ні комп'ютерних томографів, ні МРТ взагалі. Використовували контрастування, епідурографії, мієлографії. От, і Звідки у мене з'явився досвід лікування нейрохірургічних пухлин. Тому що <laughs> заходили з одним діагнозом, а прийшлось виконувати нейрохірургічні втручання. А мост ми спеціально всією країною якби розвивали для того, щоб, ну, не дуже багато людей володіло передніми доступами, щоб зробити таку крепку, скажімо так, конструкцію, щоб можна було залишитись тільки <laughs> з заднього доступу. Так. Це один з випадків спондилолістезу, аугментація, ну, скажімо так, іноді комбінували. Ви можете побачити і статті, і інші, і доповіді комбінованого використання. Не дуже часто, але інколи допомагає. Не тільки ми, а й за кордоном досить часто можна зустріти. І що ми бачимо на сьогоднішній день? Все-таки нові. Які перспективи? Ну, перше, звичайно, особливо для нашої країни, це малоінвазивна хірургія. От. Поки ще научно, скажімо так, маркетинг перегнав поперекові артифіційні диски. Їх почали встановлювати зарано. Немає ще досить. Хоча, наприклад, мені дуже хотілося цього, от, але <clears throat> не вдалося. І через деякий час охолодження. Такого зараз. Ну і, понятне діло, роботи, спінальні імпланти з використанням 3D-принтерів в перспективі, біологічні, біологія. Ви знаєте, я думаю, зараз біологія Медтроніка є на ринку чи нема? Біологія є, да? Використання досить перспективно. Ну і далі. Штучний інтелект, зрозуміло, що він буде допомагати з передовими техніками обслідування, може, от, і допоможе. Ну, а далі генотерапія, десь регенерація. Ви знаєте, що зараз багато хто використовує такі методики. До сих пір наукових прямих доказів використання немає. От, але, ну, люди працюють, надіємось, що буде. Ну, понятно, нанотехнології і так далі.
Наступна частина – травма. Ну, травма, як говорив один із корифеїв, це досить проста ситуація. Потрібно зробити так, як було до травми. У 88-му році я виконав вперше трансторакальну операцію. Це один із прикладів. Ну і різні, я думаю, що я не буду дуже затримуватись, ви побачите на слайдах, що там відбувалося, які, ну, це вже приклад після хірургічного втручання. Один з, ми знаємо, з'явилося не так давно таке поняття, як залишкова стабільність. Знаєте, якщо, наприклад, все-таки можна сказати, що вона є, тоді досить може виконати тільки задній спондилодез. А, наприклад, виконання такої операції я дуже задоволений, тому що схоже на те, що це травматична велика операція, задня, передня. Да? От. Але після цієї операції люди піднімаються через день, через два і відчувають себе прекрасно. Ну, це теж така ж таке хірургічне втручання. Я вам скажу, що періодично я зустрічався в Карлсбаді з Юргеном Хармсом, то він вважав, що для нашої країни досить тільки передньої операції. Ну, а по поняттям то потрібно повністю. Ну, і це один із прикладів такої операції. Я абсолютно випадково зустрів свого пацієнта на <laughs> гольф-полі через 2 роки після хірургічного втручання. З прекрасним результатом. Ну і що ми бачимо в травмі? Що буде далі? Ну, звичайно, навігація, роботи. От. У нас є ще десь робот, крім як в Охматдит? Немає? Кажуть, у Львові вроді би що то там. Ні?
У тебе робот є? Так. Нема? <laughs> Звичайно, малоінвазивна хірургія, біологія, 3D-принти, індивідуальний підбір імплантів для виконання цих хірургічних втручань, біоактивні імпланти. Ми деякий час займалися біоактивними імплантами, от, але потім призупинилися, і не тільки ми, а й за кордоном дослідження припинилися, тому що поки ще не можемо знайти. Ну, і, звичайно, реабілітація. Деформації хребта. Один з прикладів. Це була перша операція після такого пошкодження. Ну, звичайно, людина з короткою шиєю, і оперувати її не дуже, так скажемо, приємно, але приємно, коли нормальний результат вийде. От, наприклад, такий. Теж транспедикулярні вінтики. От, але з'явилась навігація. З навігацією спокійніше. Але навігація потребує уваги і постійної оновлення програм. Просто і щоб була закріплена якась людина, яка буде за нею слідкувати. Ну так ми вважали, тому що там елементарна якась недоробка і вилітає програма, потрібно викликати спеціаліста, який знову налагодить. Але після того, ну, приблизно 2 роки ну, знадобилось для того, щоб нормально вона працювала там кожного дня і так далі. Є нюанси, кому інтересно. Ну, один з прикладів використання, в тому числі навігації, анкілозуючий, деформація. Ну, розумієте, да? Так, я повинен сказати, що це всі операції виконані особисто мною. Особисто. Немає жодної операції. <laughs> Немає жодної операції, що б виконував хто-то інший в цій презентації. Ну, це після операції. Ну, вдалося. Людина не могла вже їсти нічого, ви не розумієте, в такому стані. Ну, а зараз вже, я кажу, то хоч не поправляйся так, <laughs> щоб вже обесіті не було.
Ну, сколіоз у дорослих, сколіозис де ново. Завдяки сколіозі де ново я перший раз в 98-му році познайомився з Юргеном Хармсом і поїхав туди до нього, тому що він сказав, що якщо ти не розумієш, що таке дегенеративний сколіоз, то приїжджай до мене, я тобі покажу. Після цього почались ближче, да? Угу. Вибачаюсь. А от після цього в інституті почались дослідження з хребтово-тазового балансу і так далі. У дитячому при сколіозі займалися Андрій Мезенцев і Діма Петренко. От. І пішло-поїхало. Ну, це один з випадків дегенеративного сколіозу. Теж деформації. Ви бачите, да? Ну, у такому віці, в 16 років, спокійно вдається досягнути нормальної редукції. Ну і що далі? Знову роботи, знову роботи, три принтери, індивідуальний підбір імплантів, от, навігація. Знову ж, ну, це більше для дітей non-fusion technologies є, біологія, ну і, звичайно, скрізь реабілітація. Ну і одна частина, скажімо так, не дуже благодарних, скажімо так, хірургічних втручань в нашій спеціальності. Ну, але в деяких випадках ми досягаємо непоганих результатів. От, наприклад, остеобластома Т10. Да? Операція була виконана, по-моєму, 15 років тому, такий кіфоз. До речі, Віталій Якович її виконував. Хорошим результатом, без рецидиву, але потихеньку розвилась така деформація. Звичайно, потрібен передній задній доступ. От. Таким чином, ну, клітка Хармса, звичайно. Так. От, ще один з прикладів. Значить, один раз я тільки виконував таке хірургічне втручання в своєму житті через стернотомію з переднього доступу, ну, скомбінованого заднього, переднього доступу, але результат хороший. Єдине, що напрягло тоді, після перев'язки вена брахіцефаліка сіністра, у людини розвивається Отек рівно половини тулуба. Отак от. Половина в 4 рази більше, ніж з цієї сторони. Але через 3 дні колатералі запрацюють і все вже стає на свої місця. Але у анестезіологів на цей час виникають деякі питання з цього приводу. Мені то було відомо, але я забув попередити. Ну, ще хірургічні втручання з приводу пухлин. Один з прикладів тотальної вертебректомії. Це дівчина була 16 років. От, повністю тотальна вертебректомія, двохетапна, правда. Іноді, знаєте, коли вилучаєш пухлину, то <clears throat> не завжди розумієш повністю, де ти досягнув повного вилучення, а де ні. Тому іноді, особливо при доброякісних, наприклад, пухлинах, можна вдвохетапно зробити знову комп'ютерну томограму або зараз використовувати інші методи. І після цього тотально. Пройшло скільки вже років, я не знаю, 15, вона живе в Сполучених Штатах, присилає вітання з Новим роком. Ну, ще один з прикладів. Ще один з прикладів теж. Це ви пам'ятаєте, міжтілова опора, це вже в Харкові виготовлялась вона. Ну і пухлини крижі, неприємно, особливо хордома. Отак виглядає під час і після операції. Рецидиви нерідкі, нікуди від цього не дінешся. Ну і що ми чекаємо в подальшому? Знову розумієте, але що стосується пухлин, ну, звичайно, en bloc resection ніхто не відміняв. Це головне в хірургії пухлин. От, але є вже кріоабляція, радіочастотна, ну, якимось чином допомагають все-таки підтримати хірурга. Ну і, звичайно, протоколи і так далі.
Ну, а це теж буває в житті один раз. Це hole in one, 169 метрів з одного удара в лунку. Дякую за увагу. Якщо у когось виникнуть якісь питання в глобальних масштабах, я з задоволенням відповім, я думаю, в кулуарах.
Дякуємо вам, Володимир Олександрович.
<laughs>